Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
Вітаю і слухацьку, і глядацьку аудиторію ЮА Суспільного у Житомирі і в студії Українського радіо «Житомирська хвиля». З вами Наталя Кулініч. Сьогодні будемо говорити про те, як стати волонтером чи учасником соціальної майстерні у Житомирі. Власне, завдяки послабленню карантинних обмежень, соціальна майстерня для людей з інвалідністю «Скринька можливостей» запрацювала офлайн, і, власне, діти і молодь з особливими потребами, їх мами і діти з багатодітних сімей знову отримали можливість безпосереднього спілкування, навчання і соціалізації. Для кого і як працює майстерня, чому в ній навчають, як потрапити до числа її учасників, власне, як підтримати проект і стати тим або тією, хто передає свої уміння іншим, ну і як творчість здатна допомагати соціалізації дітей з особливими потребами. Про все це будемо говорити у найближчі хвилини в нашому прямому ефірі. Хочу представити наших гостей. Це Олена Гончаренко, організаторка соціальної майстерні «Скринька можливостей», засновниця благодійної організації «Благодійний фонд Фундація «Волонтери без кордонів», громадська діячка. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Світлана Іванова-Голан, майстриня із плетіння екоторбинок, активістка багатьох екопроєктів нашого міста, вчитель Житомирської загальноосвітньої школи номер 22 імені Кавуна. Пані Світлано, мої вітання вам.
Доброго дня.
І Людмила Лаврентюк, майстриня з виробів ручної творчості, літературний редактор. Пані Людмило, вітаю вас в нашій студії. Передусім, пані Олено, очевидно, хочу привітати ваш благодійний фонд із відзнакою на всеукраїнському конкурсі «Благодійна Україна». Хочу нагадати, що він посів третє місце у номінації «Благодійність неурядового сектору», і це визнання ваших заслуг за цілий рік роботи.
Дякую.
Хочу побажати передусім всім, хто з вами працює, найміцнішого здоров'я і, звичайно, щоб ваша справа розросталася. Я бачу, що ви маєте людей, які з вами крокують і дивляться в один бік, і, власне, про цю справу ми сьогодні будемо говорити. Ваш проект соціальної майстерні, він же не лише про творчість, він, очевидно, як думаю я, читаючи матеріали про це, про можливість адаптації дітей і молоді з інвалідністю до дорослого і більш самостійного життя. Так?
Саме так. Справа в тому, що для дітей з інвалідністю в нашому місті є заклади, да, які з ними займаються. А от коли вони перетинають межу 16 і старше, вже для тих людей немає можливості збиратися разом, контактувати, соціалізовуватися, розвиватися і навчатися. І для того, щоб вони не залишалися в чотирьох стінах, ми заснували таку разом з командою таку майстерню, в якій вони можуть приходити, здобувати нових навичок, і саме головне, вони мають спілкування між собою.
Тобто головна мета – це спілкування і от можливість, власне, цієї соціалізації, тобто відчуття своєї корисності у суспільстві.
Адаптація корисності обов'язково.
Угу. А, власне, як працює майстерня, чому в ній навчають, якщо так от просто розповісти про це?
Майстерня працює зараз у нас в будні дні, вихідні дні у нас відпочинок. Працює вона зараз, у нас є практично вже можливість запуститися на повний день. Ми додали гаряче харчування для наших учасників. Ми додали для них спортивні заняття. Наразі вони в нас плавають. І для того, щоб не тільки було одне в'язання, да, не тільки вироби ручної творчості, щоб вони не засиджувались. Тобто вони займаються спортом, вони в нас харчуються і вони в нас роблять вироби ручної творчості. Ну і крім того, вони спілкуються між собою, іноді влаштовують танці, пісні, <laughs> їм весело.
Наскільки багато у вас сьогодні підопічних?
Скажімо так, загалом в нас є 35 родин, але враховуючи літній період, хтось поїхав в село, хтось поїхав на море, хтось відпочиває там з сім'єю десь в лісі, ще десь на природі. Тому приходять у нас десь до 10 осіб на даний момент, але з вересня ми плануємо, до нас приходять, про нас дізнаються, нам телефонують, і люди до нас приходять. Особливо це випускники, скажімо, школи, нашої школи Житомирської інтернату, да, які вже закінчили, вони вже не можуть туди ходити, але вони звикли до контакту, вони самі нас шукають.
Угу. Все ж таки про творчість трошки більше поговоримо, оскільки у нас в студії дві майстрині, і це, скажімо так, очевидно, основний напрямок діяльності цієї майстерні. Я знаю, що цьогоріч, пані Світлано, ми з вами в одному з ефірів, коли ви у нас була в гостях раніше, говорили про це, ви подалися і виграли грант на виготовлення екоторбинок. І це такий великий напрям, яким займається, власне, майстерня, так?
Так, звичайно.
Розкажіть нам трошки, будь ласка, про цей проект.
Ми виграли грант. Безпосередньо Олена написала проєкт, вона його виграла. Підтримали нас влада і виділила нам фінансування. Ми закупили пряжу, звичайно, натуральну пряжу, і яка буде слугувати для майбутніх наших проєктів. Ми вже її почали вводити в експлуатацію і, звичайно, радує, коли є підтримка, а не тоді, коли ти власним коштом намагаєшся зішкребти якісь фінанси і закупити пряжу, як це було, наприклад, минулого року. Ми самостійно вкладали фінанси і вже закуповували або використовували те, що було, наприклад, у мене або в інших членах нашої організації.
Тобто йдеться про плетіння екоторбинок гачком, так?
Так, звичайно. Так.
Угу. І, власне, Не можу не сказати, що саме така ініціатива сьогодні, очевидно, актуальна як ніколи, тому що зовсім нещодавно Верховна Рада прийняла закон про заборону пластикових пакетів. І, власне, кожен із нас рано чи пізно постане перед питанням використання такої екоторбинки, тим більше, якщо дитина і молода людина вже вміє в певний спосіб її виготовляти, це також дуже корисні для життя, як на мене, такі навички. Як багато дітей цим займаються, наскільки охоче вони долучаються до цієї ініціативи і, власне, такого навчання?
Якщо того року ми в'язали більш прості вироби, цього року ми ускладнилися, тому що маємо певну базу. От, звичайно ж, нашим підопічним, які відвідують майстерню, безпосередньо діткам, ще трохи складно, але вони стараються виготовити або допомогти мамам, або самостійно зробити. І такий тренд, він є необхідним і більш таким востребованим, як зараз можна так сказати. Чому? Тому що ми цього року будемо більше в'язати не авоськи, а більше сумки, для того, щоб вони були якось більш модними, так би мовити, так? Тому що авоськи більше асоціюються із поняттям минулого, а наші сучасні діти зараз ходять по всьому місту із сумками.
Носять з собою шопери.
Шопери, екосумки. Для них це є нормальна річ, така, яка є повсякчас із ними. І для них це стильно. Тому ми трішечки цього року змінимо напрямок і будемо разом з ними крокувати в одну ногу.
Тобто це можливість майструвати і водночас, скажімо так, працювати на збереження екології, ну, зокрема, нашого міста.
Звичайно. Окрім того, що ми задіємо і мозкову діяльність, і нервову, тому що коли ми плетемо, ми постійно наш мозок функціонує, підраховує, і це сприяє мозковій активності набагато краще. І останнім із доведенням є, що в'язання впливає не тільки на моторику, а і на розвиток нашої мозкової активності, що для нас є одним із пріоритетних завдань, так само для наших підопічних.
В роботі з дітьми із інвалідністю.
Так.
Ви так те, що згадали про те, що і мами таких дітей також навчаються у цій майстерні, відтак переймають ці навички і можуть зі своїми дітьми вже продовжувати цю роботу, скажімо, вдома, чи, можливо, передавати ці навички десь далі.
Звичайно, є мами, які дуже захопилися. У нас тогоріч вони відкрили як нове дихання, тому що є побутує така думка, що в'язання я в'язати не можу, бо це таке нервове і я не зможу. Навпаки, в'язання заспокоює, стимулює, розвиває і Відповідно, ти сам заспокоїшся, ти робиш щасливішим, а відповідно твоє оточення і твої діти це теж відчувають. І, звичайно, це для них є можливість додаткового заробітку.
Це, до речі, дуже цікаве питання. Я читала про те, що ви пропонуєте придбати вироби, зроблені в рамках майстерні, те, що зробили самі діти. І в рамках соціалізації це, мені здається, дуже важливий крок, тому що вони насправді можуть просто помацати свою важливість і важливість своєї праці на дотик. Як прийшли до такої ідеї, і власне, як відбувається реалізація цих виробів?
Ну, скажімо так, реалізації як такової в нас немає якоїсь там точки продажу. Реалізацію ми пропонували для того, щоб наші підопічні відчули, що вони можуть бути не просто, ну, скажімо, споживачами, да, а що вони можуть приносити користь і заробляти кошти самі для себе. Ми пропонували таку реалізацію в основному по теплих контактах і кошти, які від вилучених торбинок, вилучені кошти все ж таки забирали наші підопічні, і це для них було, ну, так цікаво, що вони вже щось зробили, щось продали, щось досягли чогось. Це просто, ну, їх успіх. Скажімо, небагато торбинок у нас продалося, і це було, скажімо, такий наш тестовий варіант.
Ну, скажімо так, цю практику ви плануєте продовжувати, і, скажімо, відвідувачі вашої Фейсбук-сторінки так можуть для себе переглянути і зробити, так би мовити, благодійний внесок, підтримавши дитину, її творчість і її віру в себе.
Так, в майбутньому було б дуже добре, якби ми змогли реалізовувати наші вироби, не тільки авоськи, ми робимо і інші вироби ручної творчості, щоб ми могли їх реалізовувати, і кошти від реалізації могли йти нам на організацію, для того, щоб ми могли забезпечити потреби нашої організації і далі розвиватися.
Про інші вироби. Пані Людмила Лаврентюк сьогодні також в нашій студії, майстриня з виробів ручної творчості. А якою творчістю, власне, ви займаєтесь і з дітьми з особливими потребами?
Ну, у нас кожен майстер-клас то якийсь інший виріб. Вони вчаться робити. Ми робили шкатулочки, ми робили писані яйця в стилі декупажу. Ми кожен раз стараємося зробити щось нове. Діти піднімають свій досвід. Вони вчаться не тільки щось зробити, а й створити щось, якось дуже оформити гарненько. Вони самі підбирають, що куди наклеїти, що куди зробити. Тобто розвиваються ще й в цьому напрямку. В них з'являється наснага до роботи. Коли вони всі разом працюють, вони вже знають один одного, і їм дуже подобається працювати не тільки з мамами, а працювати один з одним. Вони діляться тим, що вони зробили. Для них це дуже-дуже цікаво.
Я не можу не запитати про мотивацію. От чому особисто ви в цьому проєкті?
Ви знаєте, я знаю, що таке хвора дитина, і я знаю, що таке мама, в якої хвора дитина. В мене у доньки була інвалідність з бронхіальної астми, І я пам'ятаю той час, коли ти засмикана, задьоргана, і коли в тебе, окрім того, що дитина хвора, більш нічого немає. Ці діти, я не можу сказати, що вони хворі, але в них є особливі потреби. І мами, вони зациклюються от на тому, що в дитини особлива потреба. І діти, вони зациклюються на тому, що в них особлива потреба. А коли вони працюють, коли вони бачать оцю наснагу до праці, вони ніби вириваються з того замкнутого кола. І коли бачиш, наскільки їм це цікаво, ну, це піднімає і мене. Мені це теж цікаво, як християнка я хочу нести цю милість, тому що, ну да, для мене це важливо.
Пані Світлано, хочу поставити вам це питання. Як ви через творчість прийшли до волонтерства, власне, в такий спосіб?
Одного ранку встала, у мене була така ідея. Я написала Олені, є у мене таке бажання, і я його хочу реалізувати. І так у нас все почалося. Чому? Не можу вам дати відповіді, але кожного разу, коли ти бачиш, коли в дитини виходить зробити просту повітряну петлю, скільки в них в очах радості, їхні обійми в знак подяки, тому що вони дуже тактильні, вони дуже щедрі на любов. Вони тебе самостійно наповнюють і тебе саму збалансовують. І найкращої дяки, мабуть, для мене не ще одним важливим щаблем є, да, те, коли вони отримують винагороду за свій труд, тому що для них це велика праця. Ви знаєте, що дітки самі по собі не сидять 10 хвилин. Зовсім не сидять 10 хвилин. А особливо вони, коли це великий виріб, і коли він приносить їм результати і їхнім мамам, то для мене гордість, я пишаюсь їхніми досягненнями.
Знаєте, я хотіла вас запитати, але ви вже дещо відповіли на це запитання про особливості роботи із дітьми з інвалідністю. Вони є, вони не тільки фізичні, вони і психологічні. І в рамках ось цього вже питання хочу поставити, можливо, наступне. Чи кожен майстер, чи кожна майстриня, чи кожна людина може стати волонтером саме в такій майстерні?
Думаю, все насамперед залежить від внутрішнього спокою майстрині. Від того, наскільки людина відкрита серцем сприймати інший світогляд. На жаль, ми всі вихідці з Радянського Союзу, де ці питання майже не піднімалися. Ми цих людей не бачили, ми не знали, де вони.
Ми їх намагалися не бачити.
Їх не було в школах, їх не було на дворі, вони десь ховалися. І ми маємо ще отой нащадок, і нам потрібно з нього виходити. І якщо в людини відкрите серце і добра душа, вона зможе. Це не залежить від майстерності, це залежить від серця.
Ну, звичайно, так само, як я вас, вибачте, переб'ю, те саме залежить від питання екології, питання ставлення до людей, гуманності. Все це зараз формується в нашому світогляді, в нашій країні. І якщо нас, наприклад, не вчили сортувати сміття, якщо нас не вчили поважати таких людей, ставитись до них толерантно, розуміти їх, то, звичайно, ми це формуємо в собі і через себе намагаємося формувати менше покоління, тому що все залежить від нас. Який меседж ми їм, дітям, підростаючим поколінням, або навіть одноліткам, або і своїм батькам можемо дати.
Дуже дякую за цю відповідь вам, пані Світлана. Пані Олено, хотіла запитати і про вашу особисту мотивацію, тому що ви волонтер із доволі вже великим досвідом, і ваша волонтерська діяльність, як говорили на початку програми, визнана суспільством. Що для вас є мотивацією? І як ви думаєте, що може стати мотивацією для людей, які ніколи себе не пробували у волонтерстві?
Для мене мотивація – це саме ті люди, які отримують в нас допомогу, будь-яку допомогу, чи це допомога фонду, чи це допомога нашої соціальної майстерні. Для мене мотивація те, які вони щирі, які вони вдячні, які вони, скажімо, як вони, ну, люблять нас і як вони віддаються цій справі. І коли я бачу цю віддачу, да, це мене надихає і мотивує. І ще хочу таку маленьку поправочку зробити, не дивлячись на те, що ми наших учасників соціальної майстерні називаємо діти, а ми так звикли і так ми їх називаємо, і вони приходять до нас з своїми мамами, як з асистентами, але це молодь, молодь, і в перспективі ми запрошуємо до нас долучитися дорослих людей, тому що ця ниша, вона саме в нас в місті не заповнена. Якщо для дітей ще є якісь там можливості, то для молоді і дорослих їх немає. Тому ми запрошуємо до себе молодь і дорослих.
Давайте більш детально проговоримо, від якого віку ви запрошуєте молодь і куди звертатися тим, хто сьогодні, дивлячись чи слухаючи наш ефір, подумав, що так, ця майстерня для мене чи для моєї дитини.
Скажімо так, ми не будемо ставити зовсім вікових обмежень, да, тому що на літній час до нас приєднуються також і діти з багатодітних родин, підопічні нашого фонду, да, які зараз там нічим не зайняті. Вони приходять, і це дуже добре, тому що ми є єдиною спільнотою, єдиною суспільством, ми не обмежені тільки люди з обмеженими можливостями або тільки з здоров'ям, всі разом. Якщо до нас прийдуть підопічні учасники нашої майстерні дитячого віку, значить ми організуємо дитячу групу. Тобто ми не будемо ставити вікових обмежень, ми запрошуємо всіх.
Щодо волонтерів, якщо також серед нашої аудиторії є люди, які подумали, так, я теж хочу це спробувати, я можу чомусь навчити дитину, я можу передати якісь знання і часточку своєї душі.
Що далі?
Обов'язково телефонуйте мені за моїм номером, пишіть мені на сторінках в Фейсбуці, пишіть мені на Viber, ми з вами з'ясуємо, чим саме ви можете бути корисними, і обов'язково створимо ще якийсь напрямок, в якому волонтери зможуть допомагати. І до того нам ще потрібні волонтери, які будуть приходити вже на наші існуючі активності, для того, щоб ми могли відпустити мам. Мами зараз нас виконують функцію асистентів, але ідея нашої майстерні, щоб мама могла привести свою дитину, да, ну, так кажемо дитину, але молоду особу, посадити і піти, сходити в ЖЕК, в перукарню, полікувати собі зуби, сходити на роботу, потім прийти і забрати. Тобто це такий прототип денного догляду. І для цього нам потрібні волонтери, які б могли приходити, сідати поруч з цією нашою особою молодою і займатися тією активністю, допомагати їй.
Ми говоримо про безоплатну працю, це є абсолютно волонтерська діяльність, добровільне віддання своїх знань і часу, і сил іншим людям.
Безоплатно, абсолютно, абсолютно. Так, так. Так, тільки так.
Якщо говорити про один день роботи майстерні, як він виглядає? Ви згадували про харчування, про плавання. Тобто, от, наприклад, мама прийшла із своїм сином чи донькою, так?
Так, в понеділок і середу в нас плавання. На 10 годину ми зустрічаємося біля басейну. Діти, наші молоді учасники, там плавають. Потім ми їх бусом, автобусиком маленьким перевозимо в нашу майстерню. Там вони в нас обідають. Після того вони починають в'язати. І зараз ми ще підключаємо одного волонтера, який буде допомагати нам малювати. Тобто, якщо вони пов'язали 10-15 хвилин і вже в них немає сил в'язати, вони вже хочуть іншу активність, вони зможуть малювати. В четвер в нас поки що скорочений день. Ми працюємо тільки півдня без басейну, але якщо ми долучимо інші активності, наприклад, там танці, там співи, ще щось для того, щоб різноманітнити цей день, то ми цей день продовжимо. З вересня ми плануємо запуститися з понеділка по п'ятницю на повний день, скажімо, десь з 10 до 17 години, приблизно 18, там будемо дивитися далі по активностях.
А де саме ви знаходитесь у місті Житомирі?
В місті Житомирі, Київське шосе 11, це навпроти епіцентру.
Угу. Дуже дякую. В принципі, ми намалювали собі таку картинку от типового дня у соціальній майстерні. Ми розуміємо, що це дійсно багато видів активності. І я так розумію, так оскільки у нас волонтери різних спеціальностей, у нас сьогодні в студії і вчитель, і літературний редактор, тобто люди різних професій можуть долучатися до цієї спільної справи.
Так, абсолютно.
Пропонуючи, можливо, якісь свої види активностей в рамках цієї майстерні.
Абсолютно. Абсолютно, будемо створювати нові напрямки. Ми відкриті до цього.
І наостанок би хотілося кілька слів про емоції, тому що ви спілкуєтесь з дітьми, для яких спілкування, живе людське спілкування дуже важливе, тому що вони часто достатньо ізольовані, вони не мають такого активного спілкування зі своїми однолітками, вони часто обмежені колом сім'ї.
Які емоції викликає у вас те, що ви робите? І як ви бачите, наскільки потрібно це дітям? Як реагують вони?
Я дуже чекала повернення, і я з такими великими обіймами, захватами чекала, коли вони прийдуть перший раз з басейну. Просто з розпростертими обіймами я дуже сумувала за цими емоціями, за цими дітками, за цими... Я називаю їх дітками, хай буде молодь. Так, за їхньою щирістю. Звичайно, робота з ними нелегка. Це правда. Вони дуже емоційні, і у них поводження таке справді, як у дітей. Вони щирі і вони правдиві.
Безпосередньо, так?
Да. У них немає, всі знають, що є діти до певного періоду, коли вони не вміють брехати. Ось це воно. Якщо тобі йому не подобається, йому не подобається, він не буде цього виконувати. І тут вже в тебе включається маг, чародій, каскар і усі ресурси, які в тебе, виявляється, ще є. І ти намагаєшся з ними контактувати, піти на поступки і вчити їх поступатися, тому що вони такими і залишаються. Вони щирі, і я їм велике кажу дякую за те, що вони такі є. Ти до них приходиш, і ти знаєш, що ти від них отримуєш любов, якщо ти будеш з ними відвертий і щирий.
Ти вчиш і вчишся сам.
Звичайно.
Пані Людмила, якщо коротко.
Дуже коротко. Спочатку мені було досить важко, тому що вони дійсно дуже емоційні, а я важко сприймаю емоційність до мене. І мені потрібно було навчитись сприймати їх емоційність. І вони мені досить добре допомогли, тому що саме оця їхня щирість, вона допомагає сприймати їхні емоції як належне. З іншої сторони, вони не нав'язливі. І коли вони бачать, що не потрібно мене зайве обіймати, то вони не в'язнуть, вони дуже виховані, гарні люди. Дуже-дуже приємно з ними працювати. Да, дуже приємно.
Дякую. Пані Олена, якщо коротко.
Якщо описати одним словом емоції, то це любов. Одним словом, любов. Вони мене дуже люблять, вони мене весь час обіймають, цілують, вони весь час до мене контактують. Це просто щирість і любов.
Щирість, любов і відвертість, безпосередність – це ті чесноти, яких нам дуже, мені здається, бракує в сучасному світі, і дуже приємно, що є місця, де їх є багато.
Це точно.
Дякую вам за вашу працю. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, що ми сьогодні говорили про роботу соціальної майстерні «Скринька можливостей», яка працює в Житомирі і запрошує і дітей, і молодь з інвалідністю, з багатодітних сімей, а головне – людей з відкритим серцем, які могли би стати волонтерами в цій праці. Спасибі вам за вашу роботу і за присутність в нашій студії. Дякую всім, хто був з нами в студії Українського радіо «Житомирська хвиля».
Дякую.
Для вас працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.